Вітаю! Сьогоднішня наша тема – секрет духовного життя. В Євангелії від Іоанна в третьому розділі Христос каже: коли хто не народиться від води і духа, не може війти до Божого Царства. Часто запитують, чому церкві бракує сили, чому їй не вистачає живого благочестя. Причина в тому, що ми не узгоджуємося з вимогами Слова Божого в щирості і правді, не любимо Бога понад усе і ближніх як самих себе. Адже в цьому все для людини. На цих двох заповідях ґрунтується весь закон і пророки. Нехай цим двом Божим вимогам коряться щиро, і тоді в церкві не буде незгоди, не буде негармонійних нот у сім'ї. У багатьох праця здійснюється надто поверхово. Зовнішні форми підміняють собою глибину внутрішньої роботи благодаті. Теорія істини навернула їхні голови, але храм душі не буде очищений від ідолів. Коли Павло прийняв заповідь розумом і серцем, він сказав: «Гріх ожив, а я помер». У наш час облуди відбувається безліч фіктивних навернень. Істинне покаяння в гріху, справжня скорбота серця через нечестя, смерть власного «я», щоденна перемога над вадами характеру і нове народження – усе це свідчить, як каже Павло, що стародавнє минуло, тепер усе нове. Багато людей нічого не знають про таке перетворення. Вони сприйняли істину тілесним серцем і продовжують жити, як раніше, виявляючи ті самі непристойні риси характеру. Зробіть дерево добрим, і воно принесе добрі плоди. Благочестя неможливе без впливу Божого Духа на серце. Люди, які прийняли істину, мають прийняти його в серце, щоб Він створив у них серце чисте, і тоді вони зможуть дотримуватись Його заповідей і бути виконавцями Його слова, Його закону. Ми не приділяємо достатньо часу вивченню Біблії, вона не стала правилом нашого життя. Якби ми сумлінно дотримувались її настанов і зробили їх основою нашого характеру, то здобули б цілеспрямованість, непідвладну впливу жодних вигідних угод та світських інтересів. Сформований таким чином характер, який черпає підтримку в Божому Слові, витримає день випробування, труднощів і небезпек. Наша совість має бути просвічена, а життя освячене любов'ю до істини, прийнятої в серці, і тоді ми зможемо спри... справляти рятівний вплив на цей світ. Амінь, друзі. Доброго вам дня!